В котрій годині вона котилася?
3:30 ранку, 10 числа.
Та, тато прийшов, то четверо козенят вже були. Котрий був кого принц?
Цей вухатий найстарший.
Ну, що там принц?
Старшого сина принц.
Та від нашого чорнушика четверо козенят. Ну, але що, то і цап від багатоплідної у коту, певно, кози, і ця чорнуша теж, певно. Так само. Так, три цапки і козичка. Козичка та, що слабша.
Остання родилась.
Остання. Козичка має на нозі плямку біленьку, коротковуха. І ще має плямку чи нема?
Та ще з лівої сторони на животі має.
Ну, то нічого не буду дивитися. І два цапки коротковухих, один, обидвоє з білими плямками на чоловах, так? Чи цей чорний повністю? Цей чорний повністю.
Другий має ніжку білу. І найстарший має найбільше білого в шістьох місцях.
Ну, я казав, що буде четверо, і казав, що будуть чорні. Все, таке у нас поповнення.